Працюємо, друзі. Доброго вечора всім. Щоб нагодувати корівок взимку, працюємо зараз по повній програмі. Так, продовжуємо працювати. Ще один прицепчик грузимо, чи влізе. Непонятно. Ну, може, і два буде, подивимось. Може, і в один вміщу. Працюємо. Ось вам і як дається молоко. Сьогодні вранці причеп і зараз ввечері ще три. Оце третій догружаю. <laughs> Уже сил немає. 9 вечора, а ми все працюємо. Отаке вам молочко дається. Хто вважає, що молоко дешеве? <laughs> Їдьте в село, попахайте. Так, друзі, добрий ранок всім. Ну, вчора, звісно, погодка дала прогноз, брехун зовсім не передавав дощу, а отож я в 9 вечора знімав ролик, дознімав, а потім півдесяту дивлюсь, гримить, молнія страшна просто. Я давай той причеп швиденько догрузив, привіз на сіновал, тільки закинув третій, ото вже 10-та була <laughs> вечора просто. І дощ як влупив, ливеняка такий влупив, що просто <laughs> капець, друзі. Так що я вчора ледве доповз до ліжка і просто капець. День, звісно, ну, у нас замокло, звісно, сіно, ну, його на раз промочило, сьогодні погодка, нічого страшного. Там пирія я накосив десь соток 10. І оце залишилось, ввечері його переверну, ну, згребу у валочки і завтра заберу. Я думаю, все з ним буде добре. Один дощик не страшно. Дощик потрібен, травичка вон треба, щоб підростала. Пастись вже худобі десь треба, а огороди теж треба полити. Так що супер, дощ потрібен, але ж <laughs> і ледве встиг вчора причепи звести з сіном. Ну нічого, все буде добре, друзі. Гарного дня.